Доброго ранку, діти! Сьогодні я пропоную вам вивчити ось такий вірш про зиму. І називається він "Ой зима, зима, зима". Послухайте уважно, я вам його зачитаю. Ой зима, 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 веселіш пори нема. Гірка, сани, гомін, сміх, синій вечір, білий сніг, дітлахи на ковзанах, скільки радості в очах. А тепер з вами розглянемо кожну картинку і повторюємо за мною. Ой, зима, зима, зима. Ще раз. Ой, зима, зима, зима. Веселіш пори нема. Ще раз. Веселіш пори нема. Гірка, сани, гомін, сміх. Ще раз. Гірка, сани, гомін, сміх. Синій вечір, білий сніг. Синій вечір, білий сніг. Дітлахи на ковзанах, дітлахи на ковзанах. Скільки радості в очах. Ще раз. Скільки радості в очах. Молодці. А тепер пропоную повторювати цілий вірш за мною. Ой, зима, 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 веселіш пори нема. Гірка, сани, гомін, сміх, синій вечір, білий сніг, дітлахи на ковзанах, скільки радості в очах. А тепер спробуйте самі.